Привіт всім неймовірним творчим людям! Рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. І давайте сьогодні разом намалюємо цей пейзаж у Procreate. А поки ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і поїхали! Розмір аркушу я взяла дві тисячі п'ятсот на дві тисячі пікселів. Одразу заливаємо фон, беремо Soft Brush, додаємо помаранчевий відтінок, розмиваємо по гаусу, беремо цей пензлик, зменшуємо розмір до дванадцяти та малюємо такі хмарки дуже легкі. Ось такими рухами. Прозорість можна спустити там майже до п'ятнадцяти-дванадцяти відсотків. І ось такими рухами додаємо м, трохи такої туману, можна так сказати. Додаємо ще один шар, беремо цей майже білий колір, беремо Monoline Brush, малюємо круг і розміщуємо його посередині холсту. Копіюємо цей шар, трохи розмиваємо по гаусу до шести відсотків і тут робимо Add. Тепер додаємо ще один шар, беремо Script Brush. Я скидаю до заводських налаштувань, нічого не змінюю. І малюю першу гору. Заливаю другий шар. І все так само. Третій шар. Змінюємо тільки кольори. Четвертий шар і четвертий колір. Тепер беремо п'ятий колір і так само малюємо вершину. Хоча це не вершина, це, напевно, схил більше. Тут малюємо такий острівець. Додаємо ще один шар під цим шаром, беремо більш темний колір і малюємо головну вершину. Форма може бути будь-якою. Заливаємо. Додаю ще трохи деталей. Ще один шар. Тут я вже збилась трохи з підрахунку, який саме то буде. Тут заливаємо, додаємо ще один, беремо цей останній колір. Кольори так само ви можете використовувати будь-які. Мені здається, що можна спробувати малювати ці гори не синім, а, наприклад, рожевим, помаранчевим. Як ви думаєте? Буде дуже цікаво. Є ідея наступний малюнок намалювати саме таким. А поки ми вже починаємо додавати деталей. Додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask, беремо Laser Wood Brush. Тут збільшимо до тридцяти шести відсотків. Беремо цей е, світлий колір. Дивлюсь, що розмір не підходить. Але тут ви дивіться під себе, як вам буде краще, і розмір, і прозорість.
Тепер беру Soft Brush і додаю легкий туман. І так само робимо з другою вершиною. Переходимо назад на Laser Wood Brush. Колір беру з попередньої вершини. Трохи додаю прозорості, тобто роблю більш непрозорий пензлик цей. І так само е, додаємо Soft Brush туман. Там я трохи третю вершину е, виправила. Знову додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask, Laser Wood Brush, беремо цей відтінок, і мені дуже подобається, як виходить зараз. І так робимо з кожною вершиною. Єдине, що змінюється, як ви бачите, це кольори і відтінки. І обов'язково додаю туман. Знову Laser Wood Brush. Розмір можна збільшити. Беру помаранчевий колір і прозорість я ще більше зменшую. І переходимо до малювання основної вершини. І тут же будемо гратися і кольорами, і розміром пензля, і налаштуванням пензля так само. Спочатку одним кольором. Вмикаю альфа-лок, тобто блокую альфа-канал цього шара. Беру більш світлий колір. Тепер беру цей колір, додаю ще один шар, вмикаю Clipping Mask і знову додаємо цього кольору. Трохи зменшую відстань між мазками і далі малюю. І тепер будемо малювати зворотній бік гори. Додаємо ще один шар під попередні шари. І одним кольором ось такими рухами малюємо цю гору. Тепер додаємо ще один шар, беремо Soft Brush і підмальовуємо туман.
Мені дуже подобається таким чином розділяти гори одна від іншої. Так дуже цікаво виходить. Тепер додаємо ще один шар, Laser Wood Brush. І малюємо м- цей холм, або як це назвати. І так само з туманом. Якщо у вас є якісь ідеї, що ви хочете бачити на цьому каналі більше, можливо, ще більше малювання гір, або, я не знаю, все, що хочете, будь ласка, пишіть в коментарях. Мені дуже подобається з вами спілкуватись в коментарях. А ми вже малюємо цей острівець. Тепер беремо цей помаранчевий колір, прозорість трохи збільшуємо і беремо оцей такий, він більш жовтий, напевно, колір. І тепер додаємо ще один шар. Беремо цей найтемніший відтінок і Monoline Brush. Розмір трохи зменшуємо і малюємо дерево. Перше дерево. Заливаємо, копіюємо, переміщаємо і трохи зменшуємо форму. Тепер копіюємо цей шар, перетягуємо його так, щоб зробити тінь. Звичайно, тінь можна намалювати вручну, але не буде такого ефекту. Мені не дуже це подобається. Зменшуємо прозорість і розмиваємо по гаусу на два відсотки. Так само робимо з іншим деревом. Розмиваємо, робимо більш прозорим. Тепер блокуємо альфа-канал першого дерева, беремо Soft Brush і беремо помаранчевий колір. Зменшуємо прозорість там майже десять-п'ятнадцять відсотків десь так залишаємо. І додаємо світло на це дерево. І так само робимо з другим деревом. І ще скажіть, чи подобається вам, що відео стали такі більш е, динамічні, можна так сказати? Чи все ж таки залишити їх більш довгими, як ви скажете? Мені дуже важлива ваша думка. Тепер я тут побачила, що мені не подобається колір цього острівця, я залила його повністю таким темним. Тепер об'єднюю всі шари, які у нас були, окрім оцих двох, ні, трьох, вибачаюсь, трьох острівців. І тепер нам треба зробити відображення у воді. Так, копіюємо, вставляємо, переміщуємо.
Так, тут я об'єднюю це все і так само роблю відображення у воді. Тут трохи треба буде погратися. І тут також переміщаємо і спускаємо вниз. Тепер всі три шари з відображенням на воді об'єднуємо і розмиваємо по руху. Десь я беру тридцять два відсотки. Блокую альфа-канал. Ні, не блокую, <laughs> я перепрошую, додаємо ще один шар і малюємо знову туман. Тепер тут додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask і малюємо доріжку. Заливаємо. Домальовую, що мені не подобається, або там щось стираю. І тут роблю більш прозоро, десь до шістнадцяти-двадцяти відсотків, десь так. І можна розмити по гаусу, я беру десь п'ять відсотків. Дякую, що були зі мною. Гарного дня, па-па!